Зварювальних робіт по алюмінію, і фактично машина, машина вже на номерах. Да? Відповідно, вона тут стала там одинадцять тисяч, тобто десь в районі дванадцять-тринадцять на номерах. Я думаю, що супер крута ціна, да, для такого автомобіля. Ну і таких прикладів багато є, що ми змогли купити. Лютий вже набагато складніший був місяць, фактично запитів було дуже багато, ми там мало що з них закрили. Ну просто нереально купити, да? Тому всі орієнтуються на ціни по попереднім періодам, відповідно, коли намагаєшся щось купити, заходиш, дивишся, ну а все йде набагато дорожче. В березні зазвичай ціни стабілізувалися, а цей березень минув фактично на тому самому рівні, що і лютий. Відповідно, ціни не впали, і ринок вже реагує на заяви Трампа, на цю цінову політику. І ця цінова політика, митна політика, вона вже почалася сьогодні, другого квітня, першого квітня не захотів починати, шановний, нешановний Трамп. І, відповідно, з сьогоднішнього дня ціни підуть догори в Америці. Що це буде значити для українського ринку? Відповідно, в нас імпорту з Сполучених Штатів було більше половини нових реєстрацій бушних автомобілів було з Сполучених Штатів. Да, це основний наш постачальник, скажімо, БУ автомобілів, відповідно, звідти багато везеться, ремонтується і продається. Відповідно, в нас можна очікувати так само на, на ті самі десь тридцять відсотків підняття по, по БУшечці цін. Да? Тому що чим може компенсуватись? Європою навряд чи, тому що європейські автомобілі, вони е, самі по собі є дорожчі, да, тобто вони ніколи не були в одному ціновому сегменті разом з Америкою. В Європі набагато складніше взяти адекватний автомобіль з таким по американським цінам. Це практично нереально.